Пронто-пронто всі мої феєчки і феї. Я зараз помила голову тільки одним шампунем, без бальзаму. Воно, очевидно, вам тут Аліканте, моя тераса. Вибачте, що тут речі, у мене ж немає, я сушу тут, на цих кре-, цих кр-, креслах. Зараз я розчісую волосся. А, до речі, я помила з, зі скрабом. Волосся повинно висохнути само по собі, мені написала майстерка. Майстриня, боже, Hanna. Так, ніяких масел, нічого не додаємо. Поки оце, ви знаєте, мила голову, ходила, я вам кажу дуже часто про те, що імпульс – це є все. Подумала, зробила. І я сама так роблю. Зараз вам поясню, що я маю на увазі. Я мию голову і згадую про своїх деяких клієнток, яких я давно не чула, але вони останнім часом у мене спливають в голові. У мене спливають не всі клієнтки. І це не говорить феєчки, щоб ви зразу не думали, що ви якась не така або не, не улюблена мною. Ні. Я люблю всіх клієнток. І я всіх їх пам'ятаю. Але я про те, що оці якось думки, інсайти приходять, ну, по-своєму. Я про те, що я довгий час думала. Дивіться, я в стані зіркового таролога і езотерика. Цей стан, <coughs> він про те, що я ні за що не переживаю. Кожне відео, яке я публікую, воно вже апріорі гарантує мільйон переглядів. Навіть якщо зараз цю цифру ви не бачите, я, вона буде. Потім ви це побачите. І коли до мене приходили раніше оці імпульси, да, про те, що там, ну, запитаю клієнтки, як там її справи, я раз на тиждень созванююсь з клієнтками, але є ті клієнтки, які вже давно у мене купляють амулети, то якби, ну, ми з ними так вже і не робимо цей созвон, тільки якщо вони хочуть. І раніше я думала, ну, от ти в стані зіркового таролога, езотерика, чи будеш ти кожній оцій клієнтці, ну не кожній, а певним клієнткам писати, як ваші справи, що і як у вас там відбувається. Іноді я запитую і пропоную амулет, в залежності від того, як відчуваю щодо відповіді клієнтки мені. І, повірте, я це роблю не із стану, що мені гроші потрібні. Так, зараз я згадаю, які клієнтки, да, це все три де-технології, до речі, три де-енергії, вибачте, раніше так було, да? Оці гарячі созвони, холодні обзвони. Ні, я роблю із стану того, що у мене є гроші, вони у мене справді є. О, у мене зранку вже зайшла класна сума грошей.
Тобто я роблю це із стану наповненості, розширення, мені хочеться ще більше добра робити, ще більше трансформації в життя людей пускати. Розумієте? І раніше я собі не дозволяла цього робити, коли у мене був там, да, от інсайт. Запитай там, як у феєчки справи. Щось якось давно вона написала, там амулет не заказувала, з чим це пов'язано. Знов кажу, це не всіх стосується. І раніше я не робила це, тому що я думала, ну, подожди, от я зірковий таролог. Чи буду я як зірковий таролог, людина, яка там двадцять сім мільйонів підписників, да, я коли дивлюсь на свою цифру двадцять сім тисяч в Тіктоці, я думаю, що у мене двадцять сім, і посилаю почуття радощів, задоволення, скільки добра я роблю людям. Так ось, думаю, чи буде така людина, у якій двадцять сім мільйонів підписників, комусь говорити, нагадувати про себе і про амулет. Певний час я думала ні, і я це не робила. Але оця енергія до мене спустилась, я не робила, а потім вона мене саму чавила, розумієте, розчавлювала. Тобто вона все рівно утікала, нереалізована, і ще забирала з собою іншу енергію. Чому, розказую? Тому що тобі прийшла думка написати клієнтці, там, от я сьогодні, я сьогодні, до речі, написала Марині, Алі і Любі. Я їх згадала. Да? Знов кажу, те, що я вам не пишу і не згадую, це не про те, що у мене до вас не те відношення. У мене до вас відношення найкраще, яке може бути. Але інсайти приходять не щодо всіх феєчок, бо деякі феєчки самі проявляються, деякі феєчки активні, деякі феєчки, якби, е, не настав той момент, щоб я щось пропонувала. Так ось. І раніше у мене думка спустилась, а я така починала на оце свої роздуми витрачати енергію, розмовляючи з розумом. Ну, ти ще раз їм напишеш. Вони подумають, що тобі потрібні гроші. Чесно кажу, ось такі думки. Бо ти їм пропонуєш амулет. Ну хіба буде зірковий таролог пропонувати щось? Буде. Своїм кліє... клієнткам, це я потім зрозуміла, своїм клієнткам постійним, з якими я вже багато років, які мають круті результати, яким я реально хочу допомогти, якраз в цьому і є зірковість людини, що вона не ходить ось так розпальцована, і типа нехай вони самі, а в тому, що вона, якщо відчуває оцей імпульс допомоги людям конкретним, вона про це скаже. Більш того, я вам кажу, я їм це, коли питаю, як там ваші справи, що там у вас з амулетами, які результати. І у мене немає е, да, очарування, те, що зараз повинні купити амулет, і якщо не куплять, все, я розчавлена. Ні, я це роблю знов із стану наповненості. Тобто у мене настільки зараз багато енергії, я розумію, що я хочу частку енергію віддати цій людині. Скажу вам більше, ці люди, яким я пишу і запитую про амулет, чи пропоную, да, амулет, таке теж буває, Моя енергія до них йде, і вона навіть дає їм енергію на їх день. Іноді навіть вирішує ситуацію, яка у них зараз. Так. Тобто я ділю, ділюся, і стану у мене багато, і стану любові. І якщо вони мені пишуть: Ханночка, все добре, так, хочу те, хочу те, але там, не знаю, там, чи пізніше, чи, да, чи там ще якась ситуація, я спокійно людей відпускаю. Моя мета – дати свою інформацію щодо того інсайту, який до мене приходить. Наприклад, мені одна феєчка каже: от я все ж таки згадую минулого. Я кажу, значить, треба знов заказати амулет на відпускання минулого чоловіка. Вона каже, я вже заказувала. А я поясню, феєчки, всім вам, всім потрібен певний е, об'єм щодо того, щоб підчистити ваші ментальні програми. Хтось заліпає на чоловікові так, що потім відриває з м'ясом, а хтось не заліпає. Є такі у мене жінки. І той, хто не заліпає, у мене одна феєчка є, Ніночка, привіт, Ніна, вона в Харкові живе. Вона завдяки амулету на особисте життя зразу в перший місяць відпустила минулого чоловіка, зараз він минулий, да, з яким була в відносинах два роки, каже, не могла від нього піти і з ним бути. Коли у неї <coughs> амулет на особисте життя з'явився, вона його відпустила. Вона, звісно, з амулетом треба медитувати. Це не те якесь чаклунство, що ось так я Ханочка зробила і у вас чоловік пішов. Вона каже, я сама до цієї думки прийшла. І каже, я його відпустила, і вона далі розказує про результати, що вона вже знайомиться з новими чоловіками, у неї новий образ, вона так гарно виглядає, там губки підкачала, у неї вона пішла на англійську мову вчити, навіть під дію цієї амулету, і тут з'явилася квартира, яку вона хотіла, бо це теж все рівно особисте життя, де ми живемо. І гроші їй там зайняли люди, які навіть розписку не взяли, розумієте? Я розумію, що їй амулет на відпускання минулого чоловіка не потрібен. Я навіть їй не буду пропонувати, бо я бачу стан цієї жінки. Тобто іноді один амулет справляється з усім тим, що необхідно підчистити. Іноді ні. І амулет на відпускання минулого чоловіка, якщо ви ще його згадуєте, даєте йому ще енергію, значить вам треба ще попрацювати, бо в новому амулеті будуть нові енергії. Бо я завжди розказую, як я забувала одного чоловіка е, до амулетів, чотири роки свого молодого життя на це викинула. Чотири. Розумієте? Хіба можна це повернути ці роки? І кому б мені заплатити гроші, щоб їх повернути ці роки? Немає таких людей. Так от, про що я? Я про те, що я можу, феєчки, у кого вже є мої амулети, вам писати, питати, нагадувати. Можу. Але це вас ні до чого не Не обязує. Це тільки моя увага до вас і це тільки мій імпульс. Тому що мені краще, і це я всіх до вас закликаю також. Якщо у вас є клієнти, ви про когось згадали, напишіть клієнтці. Запитайте, як у неї справи. Можливо, вона забула про те, що вона хотіла у вас щось придбати, бо зараз так життя йде, а їй це необхідно дуже. Тож, про що? Я про те, що вас це ні до чого не зобов'язує, але я вчу вас сама своїм прикладом діяти в імпульсі. Прийшов імпульс, я написала. Якщо не йде імпульс, я нікому не пишу, і, ну, феєчки підтвердять, я це роблю дуже рідко, що в мене о, імпульс приходить. Це ось, ну, буває раз в три місяці, ось так. Але іноді буває так, що от ідеш, ідеш, згадала якусь клієнтку, її ситуацію, все. Запитала, як вона, що вона, якщо є чим допомогти, розказала про можливість. Все. Так, так, не так, не так. Все приймаємо, все добре, ви маєте вільний вибір. Тому, знов ще раз кажу, моя увага до вас – це, звісно, бажання допомогти. І це ніяк не пов'язано з тим, щоб щось продати. Тому що, ще раз кажу, я це роблю із стану наповненості. Так і ви. Якщо ви до своєї справи відноситесь з любов'ю, якщо ви взаємодієте з клієнтками із стану любові або з клієнтами, якщо ви ні на що не розраховуєте, а даєте інформацію про те, яка є можливість в даному випадку, можливість щодо того, що ви вмієте. І якщо вам клієнтка каже ні, і ви нормально це сприймаєте, вас це не обезцінює, це не повинно вас обезцінювати. Це ніяк не про вас, знов кажу. Це про те, що в тому плані, що це не про ваш продукт, що він там поганий, чи не поганий, чи дуже добрий, чи ще якийсь. Чи ще й про те, що людина має вільний вибір. І, можливо, ця інформація зайде їй пізніше, а можливо, вона хоче, а не готова змінюватися, йти в трансформації. І це теж її вибір. Але зробили, запропонували і забули. Всім мирного, спокійного дня. І дуже чекаю на гарні новини про Україну.